Друзі, вітаю! Мене звати Вадим. Я представляю творчу студію "INDI CANOE". Ми будемо шити. Ми вже ш'ємо от такі гарні кепки, як їх називають, крою двадцятих тридцятих років. Це моя розробка. Я не копіював нікого. У мене ще є в запасі дві моделі, два різновида американки, так би мовити. шістдесятий розмір на мені, у мене п'ятдесят сьомий голова, тому вона трішки великувато, але придає якогось шарму і свободи. Хвилі свободи я називаю оце. От так вона виглядає, друзі. Осінь, осінь, зима. Замовляйте, буду чекати. Впереді ще багато матеріалів і моделей. Слідкуйте за цим каналом, і ви приймете правильне рішення. До побачення. Дякую вам.